Це навіть ця сама Естонія, третє місце, навіть наші представники від України дали їм п'ять балів. Я вважаю, що це було якось, не знаю, з якої точки зору і чим вони оперували, але, як на мене, це було трішки несправедливо. Як минулорічні, це була Фінляндія і Чехія, мені здається, що вони вивезли були цей конкурс, бо той от батл, який відбувався, це було дуже феєрично, класно, мені теж це найбільше сподобалось.
Насправді ні, <laughs> але я в шоці з результатів.
Як вам, можливо, були якісь ваші фаворити?
Мій фаворит виграв.
Можливо, здивували результати?
Здивували дуже сильно.
Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів». І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, які їхні враження від цьогорічного Євробачення. Поїхали! Добрий день, це «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи слідкували ви за цьогорічним Євробаченням?
Так.
Так? Так. Як вам е, результати? Чи здивувалися ви ними, чи, можливо, були якісь очікування щодо цього?
Ну, хотіла, щоб Україна вище прийшла.
Угу.
Гарний виступ був.
Та, в принципі, я особисто очікувала такі, в принципі, результати.
А як вам виступ переможця?
Ну, мені не дуже сподобалося.
Та теж не сподобалося, я думала, виграє Швеція.
Добре. А які у вас ще були фаворити? Можливо, у вас Швеція, можливо, ще хтось?
Е, Норвегія.
Угу.
Там. Все.
Ну і Україна, звичайно ж.
<laughs> Так, два.
А що вам найбільше сподобалося у виступі України?
Ну, мені все сподобалось. Мені сподобався виступ, мені сподобалось там, де на початку дівчата цей ліхтарик дуже гарно зробили.
Так, це було досить цікаво.
Скажіть, будь ласка, чи ви слідкували цього року за Євробаченням?
Так, слідкували в цьому році за Євробачення.
Слідкували.
Ви так. Добре, а як вам враження, власне, від цього Євробачення? Чи у вас були якісь очікування щодо цього, чи вас, ну, здивували результати?
А, ну, насправді, Євробачення з кожним роком воно міняється. Я б не сказала, що в кращу сторону, тому що більше все-таки обсяг був слідкування. Я пам'ятаю, що за двадцять перший рік, коли виступала це Італія, коли виступала наша країна Go Away. Далі за двадцять другий рік також ми дуже слідкували, тому що на фоні е, ситуації в країні дуже сильно були очікування, і ми дуже раді, що насправді виграли. В цьому році у нас теж був хороший досить виступ, хоч дуже е, було осудження саме зі, зі сторони України, але е, все-таки підтримка, і ми війшли в топ десять, це дуже круто.
Угу.
Насправді, за результати, за ті, хто виграв, особливо за третє місце, за Естонію, трохи на, да, неочікувано і за політичну ситуацію в країні все-таки трохи, ну, образливо те, що в нас судді вирішили дати бали.
Неочікувано. П'ять балів дали.
Були к-, об'єктивно кращі країни, але все-таки мені подобається <laughs> слідкувати за цим, тому що є якийсь певний е, дух, є дух об'єднання нас, те, що ми слідкуємо, ми розвиваємося, і наша країна все краще є в, в сфері культури. І це дуже подобається.
Ну, якщо чесно, я була трішки здивована результатами, навіть не в плані наших результатів, а взагалі державних інших. Бо як це навіть це саме Естонія, третє місце, навіть наші представники від України дали їм п'ять балів. Я вважаю, що це було якось, не знаю, з якої точки зору і чим вони оперували, але, як на мене, це було трішки несправедливо. І навіть ми теж розділили, здається, дев'яту, восьму сходинку з якоюсь там країною теж, але Албанією. І тому виступ наш був досить непоганим, я вважаю, і вокал був хорошим. Ну, за перше місце, я не знаю, може вони якось думали, що минулого року теж так вийшло, і того вийде, і вони виграли. Ну, рухаємося вперед і надалі побачимо, що буде наступного року. І тому якось так.
Ваші враження?
Е, Я також вражена виступом. Е, Сподіваюся, що наступного року будуть кращі результати.
А як вам виступ переможця?
Е, Сподобався.
Добре, а можливо, у вас були ще якісь фаворити серед е, цьогорічних конкурсантів?
А, були фаворити, але я не скажу країну, там дуже був виступ скандинавських країн, дуже мені сподобався. А також е, е, ну, наша країна, досить непоганий був виступ. І, е, ну, чесно, от, е, говорити за минулі роки, м, є якась асоціація, є спогади, тому що були виступи більш вони м, яскраві. А в цьому році більш таке, чесно, сі-, сі-, сіра маса, якщо чесно, була. Дуже важко сказати, яка конкретно була країна фаворитом. Тому сподіваюся, що на наступні роки буде більш цікаві виступи, більш індивідуальні, я б хотіла сказати, виступи.
А яка мені найбільше сподобалася, я хочу сказати, що мені дуже сподобалася, якщо я не помиляюся, Швеція, там, де вони співали про оці от бані.
Да, да.
Потім е, Нідерланди е, гарно співали, мені дуже сподобалося. І ще один був, е, я не, не пригадую, але він зайняв вісімнадцяте місце. Вони якось, Норвегія, вон та, вони потоваришували, потоваришували з нашими, мені дуже сподобалось. Але якщо говорити саме про виступи, там ще був такий, е, як минулорічні, це була Фінляндія і Чехія. Мені здається, що вони вивезли були це, цей конкурс, бо той от батл, який відбувався, це було дуже феєрично, класно, мені теж це найбільше сподобалось. А так, то наші теж файні були.
Е, Мені теж сподобалася Швеція е, і та, як виступала наша країна.
Чи слідкували ви за Євробаченням цього року?
Так, так, слідкували.
Так. І як вам, які у вас враження, можливо, здивували результати?
Ой. Здивували дуже сильно, знаєте, я взагалі не таке очікував, що в півфіналах я не того очікував, але ну, ну вже як є. Трошки щось журі було дивно. Журі було дивно, бали були дивні. А загалом, ну, гарненькі пісеньки, це таке, да. Я радий, що наші добре виступили. Ми щось там дев'яте, восьме місце. Того вже достатньо, вже добре. А там інші, то вже ну, таке, трошки неприємно, але вже як є. Так.
А як вам виступ переможця?
Ой, ну, знаєте, якби він, я вважаю так, що якби він не сказав того, що він надихнувся росіянкою, то все би було чудово, бо виступ, ну, по факту заслуговує, будьмо відверті, він заслуговує на перемогу, та, дуже так, типу, класно, круто. Просто от єдине, що він так ото похвалився, що він ем, надихнувся Росіянкою. А все загалом класно.
А що вам найбільше сподобалося в виступі України?
Непогано. Виступ України. Ну, перше, як на мене, він був досить особливий порівняно на минулі роки. Ми були такі трошки відрізнились, така більш якась вайбовенька пісня була. А, ну і загалом мені подобалось ще, ну, на, на нацвідборі. Е, Я за них і голосував, тому, типа, все там можна сказати. Сподобалось. Єдине, що могли декорації лишити. Ну, то було не так важко. Трошки так стало скудно, нудно. Але і загалом гарно. Так.
Добре, дуже вам дякую за відповідь.
Да, вам дякую.
Гарного дня.
Гарно.
Скажіть, будь ласка, чи слідкували ви за Євробаченням цього року?
А, слідкувала останній фінал, дивилася.
Як вам, можливо, були якісь ваші фаворити?
А мій фаворит виграв. <laughs>
О, супер, супер. А можливо, ще якісь е, виступи сподобались, або що особливого було, що вам запам'яталось?
Особливо сподобався наш виступ, це прям було вау. Це друге місце після мого фавориту. А так, це в основному та й все.
Угу. А що вам найбільше сподобалося у виступі України?
Мені дуже сподобалося, як він був оформлений, як сцена виглядала, костюми. Особливо та жінка, яка співала також з ними, було вау.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Чи ви слідкували за Євробаченням цього року?
Слідкувала.
Як вам, можливо, е, якісь результати вас здивували, можливо, ви так і очікували?
Е,
Минулого року сподобалось трошки більше.
здивувало те, що Естонія на такому високому місці.
Також. Так.
А як вам виступ переможця?
Ну, співає він непогано, але те, що має зв'язки трошки, він надихався якоюсь російською вокалісткою, і вона там десь там з Путіним. О, то це таке собі. А сподобалось, як виступали циферблати. І як його оцей
З Норвегії. Як його?
з Норвегії.
З Норвегії.
Так.
Ще сподобався виступ Великої Британії і незрозуміло, чому в них нуль балів від глядачів.
Ну, з Великобританії, та, був виступ добрий, циферблати, я думаю, на мою думку, справилися добре. Але в цілому, не знаю, Євробачення так сильно не зайшло. <laughs> Я, я все ще при своїй думці, що двадцять перший рік був найкращий.
Так. Так. І які ваші враження? Загалом, чи ви були здивовані результатами, чи, можливо, були і такі очікування?
Е, чесно, не було ніяких очікувань, бо жоден трек не сподобався, крім нашого.
А що вам найбільше сподобалося в нашому?
Е, об, е, картинка. Дуже гарна, дуже гарна.
А що можете сказати про е, виконавця, який переміг? Можливо, вам щось сподобалось там або що не сподобалось?
Суто вокал. Е, Суто вокал, ні номер, ні зовнішній вигляд, так, <laughs> не особо.
Зрозуміло. Дякуємо, гарного дня. Чи ви слідкували за Євробаченням цього року?
Так, не дуже, але подивлявся інколи.
Угу. А чи ознайомилися ви з результатами, чи які у вас враження від цього, і чи були здивовані?
Дуже здивований, тому що, ну, як на мене, вони були якісь е, скваліфіковані, чи як це пояснити, ну, вони не відповідали дійсності.
Угу.
А можливо, у вас були якісь фаворити серед інших виконавців?
Е, Ні, насправді не було фаворитів. Я дивився просто ради цікавості, ради інтересу і все.
Угу. А як вам виступ України?
Непоганий виступ, бувало краще, але доволі непоганий.
А що вам сподобалось в ньому?
Е, Та в загальному просто виступ як виступ. Я не дуже полюбляю таке, типу, просто виступ гарний був.
Слідкували ви за Євробаченням цього року?
Е, насправді ні, <laughs> але я в шоці з результатів.
Угу. А що саме вас шокувало?
Е, насправді я очікувала більш, е, ну, вищого місця для України.
Угу.
І на перше місце, ну, явно того, хто виграв.
Угу. Угу. А чи дивилися ви виступ України?
Так.
Як вам? Що найбільше сподобалось?
Е, мені, мені в загальному сподобалось, що вони е, це більш феєрично зробили, ніж е, на відборі на Євробачення. І оцей момент, де музика от стихає, в них там світло пропадає, це просто вау. <laughs>
Супер. Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую, навзаєм.
Дякую.